Я лікар-косметолог, і до мене часто звертаються пацієнти зі скаргами: шкіра стала тьмяною, лущиться, макіяж не тримається, і навіть при правильному догляді ці проблеми повертаються. Основна причина – надлишковий роговий шар, який блокує оновлення клітин і не дає шкірі дихати. Для делікатного, але глибокого очищення я використовую та рекомендую всім ультразвуковий скрабер Medica-Plus VibroSkin вісім нуль. Це багатофункціональний девайс, який поєднує три сучасні технології. Фонофорез і іонофорез покращує проникнення активних речовин у шкіру, глибокий пілінг видаляє відмерлі клітини без пошкодження, ультрафорез стимулює клітинне оновлення і тонус. Ультразвук діє м'яко, але точно. Він розм'якшує себум, виштовхує токсини і при цьому не травмує живі клітини шкіри. Прилад створює мікровібрації, які відкривають пори і видаляють все зайве – себум, пил, ороговілі частинки. А щоб результат був ще потужнішим, рекомендую використовувати VibroSkin вісім нуль разом із професійною косметикою Medica Plus, тоніком, сироватками або гелями, створеними спеціально для ультразвукових процедур. Так активні компоненти проникають глибше, і шкіра отримує максимальне зволоження та відновлення. Уже після першої процедури шкіра стає гладкою, рівною, чистою на дотик. Зникає лущення, тьмяність і відчуття втомленого обличчя. Це не просто очищення, це відновлення клітинного дихання шкіри. Medica-Plus VibroSkin вісім нуль створений за японськими стандартами якості та підходить навіть для чутливої чи проблемної шкіри. Без болю, без подразнення, лише свіже, живе сяйво шкіри. Якщо ви хочете досягти професійного ефекту вдома, використовуйте девайс у парі з косметикою Medica Plus, і ви побачите, як ваша шкіра буквально оживає. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про інноваційні девайси Medica Plus для краси та здоров'я.